Еріх Марія Ремарк – німецький письменник першої половини двадцятого століття. Він творив про війну і мир, про втрати, що залишають порожнечу в серці, і пошуки надії серед руїн. Його романи – це голос тиші після вибухів, крик душі, яка ще вірить у любов. Ми живемо у битві з життям, і віра в нього вмерла в нас. Цими пронизливими словами Еріх Марія Ремарк відкриває нам моторошну правду на Західному фронті без змін. Написана у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Німеччині, книга стала криком болю цілого покоління, яке пережило Першу світову війну. Ремарк, сам фронтовик, вклав у роман власну травматичну правду, від якої відверталися держави, але не могли відвернутися люди. Його слова забороняли, але не могли заглушити. Історія Пауля Боймера, юного солдата, що прийшов на фронт з парти шкільної лави, шлях від романтичних ілюзій до страшної порожнечі окопів. Один за одним юнаки гинуть, перетворюючись на тіні. Страх, втрати і безглуздість смерті з'їдають душу ще до того, як куля проб'є тіло. Цей роман знову і знову нагадує сучасникам, якою є справжня ціна війни. Не в героїзмі, а в зламаних людях, мовчазному горі та втраченій молодості. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.